У Коломийському вищому професійному училищі номер 14 відбувся вечір пам'яті. Там вшановували усіх померлих викладачів і студентів. У вищому професійному училищі такий захід організовують традиційно. Все бачила і чула наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Вище професійно-технічне училище номер 14 функціонує у Коломиї з 1976 року. З того часу у житті навчального закладу сталося багато позитивних подій. Проте були і печальні сторінки історії, а саме втрата викладачів та учнів, розповідає директор ВПУ Павло Бирчак.
На протязі існування училища цей світ покинуло 42 працівники училища. Також 16 учнів вже відійшли в потойбічне життя наших випускників нашого училища. І сьогодні якраз цей день, який ми щорічно відзначаємо в День Великого посту, спомин за нашими працівниками та учнями.
Вечір пам'яті у ВПУ№ 14 проводять з 2006 року. Тоді його організацію зініціювала нині художній керівник закладу та оркестру «Гомін Карпат» Володимира Луцак. Свого часу цим оркестром керував її чоловік. І ось уже минуло понад 15 років, як його немає на землі.
Як кажуть, не тільки веселитися, деколи може і серйозно задуматись. Провести таке міроприємство, яке би заставило подумати про життя, про суть життя і про те, що воно швидко плине, а також задуматись, чи варто деколи і самому собі це життя вкорочувати.
Розпочався захід з панахиди. Її провів отець Андрій, до речі, випускник професійно-технічного училища.
Так як я навчався в цьому училищі, мені є приємно бути тут і служити панахиду за тими померлими, які викладали тут, чи працювали, чи навчалися в цьому навчальному закладі. Будемо молитися, просити в Бога того прощення тих гріхів і щоб Господь упокоював всіх померлих у Царстві Небесному. Амінь.
Після спільної молитви директор зачитав список всіх померлих. Далі розпочався концерт пам'яті. Учні та викладачі декламували тематичні вірші та співали пісні.
Досі жаль до сліз тих, що не поруч, їх потягу кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.